Ще не вмерла Україна ні слава, ні воля, ще нам, браття Україні, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станемо Від сяну до дону, в ріднім краю панувати. Не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, Дід Дніпро зрадіє, ще у нашій Україні доленька не спіє. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття козацького роду, а за взяття праця щира, свого ще докаже. Ще волі в Україні пізь, гучна розляже. За відоб'ється з згомонить степами. України слава стане поміж народами, душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду.